Я не чекала. Тихо так образа в моєму серці місце зайняла. Отямитись не встигла, аж одразу вона мене наскрізь всю пройняла. Я не пручалась, я сиділа тихо, я йшла тоді на повідку гріха. І дух в мені шукав якоїсь втіхи, одначе біль образи не стихав. Було так боляче, душа моя кричала, і молитви були уже не ті. Господню радість швидко я втрачала і тільки помсту мала на меті. Ось так скажу, ось так зроблю для тебе, аби ти знав, як боляче мені. І більше я не кликала у небо, хоча одежі вже були брудні. Я знала, що грішу, що так не можна, завжди ж я мушу людям пробачать. Однак тоді була я неспроможна образу змусить в серці замовчать. Я йшла вперед, дорогою в безодню, і дні важкі, і в серці пустота. Ігнорувала заклики Господні, аж раптом я побачила Христа. Він не стояв, а на хресті покірно висів, стонав від болю і жалю. Я бачила страждання всі безмірні, та шепотів у муках він «люблю». До кого це звертання тихе і щире? Біля підніжжя вбачила себе. Хіба ти цар? В такого маєм вірить? Всіх рятував, а хто ж спасе тебе? Та він мовчав, лиш лагідно дивився, а кров текла, його невинна кров. Він до кінця із участю змирився і попри біль у серці мав любов. Поглянь на себе, пролунало в тиші, ти ж часто теж бувала серед тих, які розпни кричали найгучніше, які взяли на себе тяжкий гріх. За тебе я страждав, а ти грішила, щоразу мов вбивала в руку цвях. Та я завжди знаходив собі сили і пробачав сльозами на очах. А ти чому пробачити не можеш, а лиш несеш в собі важкий тягар? Невже в цій битві ти не переможеш й пропустиш в серце руйнівний удар? Це перешкода, а за нею царство. Якщо пройдеш, ти матимеш усе. Тож не дозволь на ній собі упасти, бо гордість твоя душу не спасе. Лиш покорись, схили свої коліна, за того, хто образив, помолись. І у житті, хто б не кидав каміння, на нього поглядом моїм лише дивись. І коли плюють в обличчя, ранять в спину, навчись моє смирення проявлять. Ти будь піддатлива в моїх руках, як глина, бо так тебе бажаю я навчать.
Аби до приходу мого була готова, аби навчилась святкувати життям. Конфлікти у житті не випадкові, це перевірка на наявність плям. Плям гордості, плям злості, нелюбові. Я їх не мав, борися з ними й ти. Я вже звільнив тебе своєю кров'ю. В тобі є сила, тож прошу, прости. І я здалась, бо він прощав без міри мене, хоч я по суті своїй прах, а я непрощенням сама руйную віру, то що на ділі, не лише в словах. Я хочу похитнути свою гордість, звільнить на троні місце для Христа і не підпускать диявола, натомість від бруду серце зберегти й уста. Я викину із легкістю образу, біля Голгофи, плачучи, схилюсь. Там не роздумував, а щиро і відразу мені пробачив гріх Христос Ісус. Коли захочу взять словесну зброю і розпочать з людиною війну, я буду бачити Христа перед собою. В лице не плюну, мовчки обійму. Амінь.